Розклад.
Е, Саш, Вань, тут зал, я не зібрав м'ячі і не зібрав екіпірування.
Это папа захотел розклад в сорок Сейчас
Треба його, а фішки там і всі ці речі. Ні, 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 бо, бо зараз, якщо хтось прийде і там розкидано, то буде нам наганяти. Йдіть, будь ласка, швиденько за форвард, е, цей, е, і, і, і зберіть, е, і зберіть все, що є, і потім швиденько приходите назад.
Ілюха, спокійно. Уже і Волоненко. Є. Федя в руки бери. Нельзя в руки.
Раз начинается
сто двадцать пять, сто двадцать шесть, сто двадцать шесть.
Федя! Вийди, скажи, я в руки забери. Просинайся давай.
Через семьдесят пять минут.
Форті, що ви там в захисті сидите? У нас атака. У нас атака, хлопчики, треба атакувати.
У меня тут уже трое нормально.
Два?
Да, Ванчик, молодець, на свою позицію.
Волоненко ходи. Справа.
А у меня есть, а у меня есть пять.
Эй.
Я знаю, с Захаром, со мной, с Тёмой, с Балым.
Глеб есть. Я тебе підказую сразу, Глеб есть, підніми голову.
У него нет, вообще нет у него нет.
Я кину, я кину, я
Суєщина, у нього два гравця.
И два два друга.
Вань, на лінію стань, будь ласка.
Я познакомился с
Піднімаємося.
одним у меня сорок с чем-то, а другим пять.
Жора, п'ять секунд був з м'ячем. Це неподобство. Ми на вчора на тренуванні говорили, є дві. Дві секунди. Або на голкіпера відкидаєш, або, або шукаєш форварда.
Ну, почему? Вот тут маленькие, что ли, все стали? Да.
И Кирюха.
Нападающий?
В нього, в нього Лима.
Не, не, Лиман уже давно.
Тимур, не спіши.
Лима уже давно, он снимает. Он все.
Забирай м'ячик, веди до воріт. Піднімай голову.
Больше
Фортіс, виходьте. Келлер також трошки виходь.
Глеб, льот граємо, Глеб, голова.
я могу буквально
Ще, ще, здорово.
А что это? А что это за Андрюшка?
Ар... Федя!
Дань, давай проривайся, Даня!
Ножка. Ще, по плану.
Помагайте, Тимуру, помагай, помагай, Вань, помагай.
Он что? Он что? Он что?
Келлер центр будь.
Піднімаємося. Дай, бігти, Марік.
Жор, може я цей?
Тимур, активніше, Паша, що стоїм?
Мне вообще жалко. Я что-то должен получить.
В руки, в руки. Паш, ти не повинен воздух держати, піджимай до гравця.
Жора, друга помилка вже. Друга помилка. На третю буде заміна. Я тобі кажу одразу, ти обріжешся, буде гол. Прийняв м'яч, одразу віддаємо пас.
Ще.
Не стій з м'ячем.
Точніше, Ілля, не можна так обрізати. Не пали.
Оу!
Не пали!
Капітан команди вирішує, хто б'є.
Ну, Волоненко!
Там почти чисто было. А нет, там у тебя глаз двойника.
Хто капітан команди FORTIS?
Не пали!
Даня капітан команди? Ну, значить, він і вирішує, хто б'є. Окей.
Тройник. Тройник. Оля, мы сейчас гол пропустим. Нет, не так.
Інтрига наростає. <laughs>
Что это такое сейчас было? Почему ты не
Дивись,
Щиголь за спиною.
Дима, вот еще еду.
Просто Волоненко говорили, не пали, а он спалил.
Правила офсайду не забуваємо.
Ты ничего страшного,
Может оно...
О,
это же...
Давай, Марик!
Офсайд.
Подожди, Марик.
Там офсайд.
Да!
Матери!
Да!
не забивайте, не забивають вам.
Марик, хорош, Марик!
Це правило в футболі працює.
Марик!
Не було офсайду, там центральний захисник стояв.
Хорош.
Марік звідси вибігав.
Хорош, Марик.
Боже, я, я стоял в офсайде два раза я сегодня.
Тобі комірець, Ванчик, закинули тобі, бачиш?
Ну,
Ти не встиг.
Чисто Мбаппе против Барселоны четыре ноль.
Все.
Сколько раз он был в офсайде?
Дань, дуже важливо.
Все добре, FORTIS, все добре. Гра, гра йде нормально.
семь за восемнадцать минут.
Просто не
Добре,
Семь раз.
провалюйтесь в позиціях та і все.
Мбаппе был в офсайде.
піднімаємося.
Ну, семь раз за восемнадцать минут, потом еще один офсайд.
Спокійно, спокійно.
Данечка мой.
В нього, в нього Марік.
Меня кто-то знает.
В нього Марік, да.
Вот я ради, вот я ради тебя
Спокійно, Ілюха, дай ще пас.
Бодя твій.
Ілюха! Точний пас!
да, ты такая мой единственный лучший. Ну, Тимофей и
Спокійно, Дань.
Да, Жорік, да, це те, що я хочу від тебе.
Дань. Даня Дань с вами.
Одразу швидкий перевод
Дань
На м'яч, на м'яч,
м'яча.
тоже. Мы с ним
Тимур.
Тимур твій грає.
уже дружим два года.
Ти сам, Давід, ти сам.
Пас шукай, відкрився.
А с тобой почти уже один.
Марік. До м'ячика.
А мы?
Допомагай, допомагай, Ванчик, допомагай, підбігай до нього.
Вратарь є.
Преси... Треба пресингувати, точно.
Аут. Лимар, смена. Лимар, смена.
Ванька, з шостим граєш номером, дивись, щоб не забіг тобі за цей, за комірець.
О, а тебе...
Ще, ще. Цепляйся, Бодя. Ілюха, ближче. Не бійся.
Давай, Илюха!
Пацани.
Бодя, давай!
До кінця, Єгор.
Хорош, Бодь!
Хорош, Бодя.
Молодці, молодці.
Не в ножку шукай, а в зону йому віддай. Ти йому в ноги, перед ним уже гравець стоїть. Підніми голову, і туди, там є місце, куди бігти. Дай йому, хай біжить.
Спокойно, Илюх, хорош.
Дивись, йому дали, він добіг і забив гол. Кутовий. Глеб, подавай. Глеб подає. Дребезгін на підборі. Волоненко туди головою бороться. Виходимо всі штрафной.
Я пришел сюда.
До Дані вийшли, до Попкова вийшли.
Это мое, это мое.
Войтко! Войтко! Тимур! Дальня, Тимур! Войтко!
Андрей. Да бейте.
Тимур! Шлем сними, я тебе кричу пять минут уже.
Летом будет смена графика. Через один месяц.
Можеш бачити, що
А, ну да, через один будет.
Андрюха, може красну вдінеш, підеш сам пограєш. По старой пам'яті.
Можно.
Бодя, бери за м'ячик.
А кто забил?
Марик.
Кто забил?
Єгор, якщо кричав
Кирилл. Ой.
А, кто забил?
я, то треба підійти.
Марик, смена.
Кто забил?
Э, автогол.
Андрій, а ти мав сказати на
А.
Тимур!
секунду раніше.
Батько, смена!
На секунду раніше.
Зліва, півзахист.
Да, да, да.
Тоді б він зі м'ячем відкидав.
Ну, красивая форма.
Тимур.
Я відкриваю
Волненко, смена.
Андрюха,
голком. Ні-ні-ні, раніше. Якщо ти бачиш, що ти можеш взяти, ти просто кажеш я, Єгор підійшов, а так Єгор ти ж не знає, що ти будеш виходити на м'яч.
Я, короче, накинул сало FORTIS, FORTIS пробив свою голову. Так это автогол. Так, а саута?
Пользуйтесь зонами, які у вас є.
Саута?
Віддавай просто зону, і все буде просто. Віддавай не в ноги йому, а вперед туди, навіть можеш посильніше. Він дожене. Але коли віддав, треба максимально швидко добігти в штрафну. Щоб ти забив, тому що ти нападаючий.
Ну, просто, если у тебя мяч, они стоят шире, то у меня в зонку я можешь давать как хочешь, я говорю.
Ніка, не лізь туди, Ніка!
Сразу на дальнюю. Так там никого не было.
Хорош, Андрюха, ще Бодя!
Ты тебе не ну, вратарь вышел чуть. Вышел чуть.
Глеб, подай треба. Здорово, Глеб, играй! Бить! Хто буде бить?
А тут что мне дать надо не в зонку, а надо было дать
Спокійно.
у меня
Глеб, бігай!
на мяч назад.
Да, Андрюха, бить! Умничка, раз, два.
Когда на один
Від воріт! Краще від воріт. Там, якщо буде з твоєї сторони якийсь офсайд, то
Когда у тебя ворота, я говорю, э, в зону.
Да-да, я поки
ти говори, я буду свистіти. Піднімайся, Кирил, да, Кирил, не карате, а грудь!
Жор, опять не можемо по м'ячу попасть, чи що?
Андрюха, не треба так сильно заужати, Андрюх.
Гелер, Тимур, поміняйтесь позиціями. Тимур в опорну зону, Гелер зліва.
Давід, а потім з Ванькою я вас поміняю. Ти назад, Бодя назад.
А я... А я аут дав. Але там багато.
Спокійно, спокійно, пас шукай. Діма, нема вперед, є назад.
Таня, Таня.
Хорош, Паша, давай назад, Паша, що там? Що там таке? Замінка? Паш, заміна?
Я не вийшов.
Тимур, зліва.
Виходь, виходь.
Тут?
Дима, слева там. Гол?
Тимур, ти захисник, Тимур.
Выйдите!
Дай удар. Не коли, не коли. Вот.
Корпус.
Жига, чого не допомагаєш?
Кутовий.
Ванчик, ну ти ж під ним граєш. Ну то підбіжи, скажи, Давід пас там.
Лимар і Гладкий.
Давай.
Два опорних.
Ну, хорошо, что я опорником не играю.
Я справа. Ні.
Что ты
За це
Тільки вдвох не біжіть в одну зону. Один грає правіше, другий лівіше. Добре?
не играл куда-то?
Є можливість? Звісно, обігруйте, але після обіграшу повинен бути або удар, або пас. Добре? Будете терять, будете сидіти. Ілюха, Глеб, смена.
Я один раз поиграл, все.
Барінов, аут отак, за голови. Не вперед, а за голови.
Туда и назад, туда и назад.
Да, да, отак.
У мене передачки, у мене поки так що боже, не боже.
Спокійно.
А я не буду.
Здорово!
Чудово, чудово, Єгорчик.
Марік, не п'яться назад, Марік, перед тобою гравці, не треба дальню охранять.
Чудово, чудово.
Марік, піднімись! Марік, до дальній гравець, твій от восьмий. Восьмий номер, подивись. Марік, восьмий номер.
Тут.
Подивись, де восьмий номер, покрути головою.
Отож, що я кажу, Фортіс, треба бити по воротах.
Просто я тебе чудово.
Треба бити.
Марік, якщо там один гравець, а вас двоє, піднімись, закривай другого.
Ну, тебе заслуговуєш.
Кутовий.
Захар начал.
В одну лінію з Жорою. Кутовий, Фортіс, подаємо.
І мене.
Ванчик, давай бігом.
Ти був у нас
Фортіси, давайте спробуємо забити з кутового. Станьте високі в центр воріт.
Он перешел в эту группу. У нас был
Просто!
я б даже, я б, я б даже не занимался, потому что я не занимался, у меня уже ноги.
Не паліть! Руки!
Первый тренер, первый тренировка,
Ваня, втрачаєш гравця і втрачаєш позицію.
Бігти, да! До кінця біжи, тащи ще!
Давай зліво.
Да! І пас! Пас! Умничка! Здорово, Кирилл!
Андрій, знову пізно я.
да, это уже давно.
Бо Єгор вже набігав, міг замкнути знову свої ворота.
Не паліть, гравців розбираємо!
Говорят, что ну, я
Що, болить чи не болить?
а он мне не прав.
Ні, як діла?
Нормально.
Гол забив?
Нет.
Цепляйся, Кирилл!
Сам, наперед забігає, звісно.
Так. Ближче, Кирилл. А не треба, куди попало бить. Марік, не п'яться на м'яч, Марік!
Саша, будеш забігати, Барінов, чи ні?
Марік! М'яч забирай!
Стоїть дивиться біля, біля Дані.
Що ти назад біжиш? Там Даня сам.
Кирилл,
Ти знову забирай, забирай. Хто допомагає? Да, чудово, кутовий.
Тронув, Федя? Федя, ти тронув?
Барінов, твоя задача забігати на фланг, щоб отримати передачу в розріз. А ти просто стоїш в оточенні захисників і чекаєш, коли тобі дадуть пас.
Побігти, тільки щоб не розіграли.
Так не можна. Ти маєш забігати і просити передачу наперед.
А, я тоже. Я уже был.
Бодя, іди до центра поля. Просто. Так, Марік, біг.
Бодь, досить мені валятися в підкатах.
Діагональ, діагональ, діагональ!
Чудово.
А вы
Да.
Саша, ну знову одна і та сама помилка.
Оля, смотри, чисто Коля.
Не спіши.
Махнул ножкой и забил.
Тільки не засовуй. Ножка.
А, ты сам вратарь.
Барінов, Боді помінялись позиціями. Тимур, блін.
Я.
Спокійно.
Бодя правий вінгер.
Не можна це робити, Марік. По флангу, раз, два.
У нас, у нас Федя второй.
Ще в центрі, в центрі, Кирил. Розворачуй.
Он шо, он?
Умничка, бігти!
Забивай!
А чого ти боїшся, Кирил?
Он что, он что, уменьшился в два?
Кирил, Віка, чого ти виключаєшся?
Он что, уменьшился в два номера, что ли?
Але піднімись, будь ласка, тобі блок.
Забивай гол!
Нет.
Це футбол, ти що, на балет прийшов?
Одразу піднявся.
А він не боїться!
Я мільйон разів повторював, блін, ну скільки ж можна?
Он что, унизился, что ли? Почему два?
Саша, готуйся сюди. Правий захисник. Правий нападаючий, Глеб лівий нападаючий.
П'ятнадцять хвилин першого тайму, буде три по двадцять.
Питання двадцять.
А тепер назад.
Забігайте, Фортіс!
Ну, Бодя, ну...
Бери, бери в руку. Даня є, Даня є.
Чикен Макнаггетс, блін.
Шире, захисник шире в другу. Думай, Марік між гравцями, Даня, не привозь. Никон, смена.
Жора, між Ванею і Єгором твоя позиція, а не біля Єгора.
Никон, Никон. Кобийский, смена.
Готовий? Готовий?
Андрюха, до мячика, Андрюх. Кирилл, принимай мяч грудью.
Уже я услышал.
Зараз в опорну зону вийду замість Барінова.
Побись.
Добре? Барінов заміна!
Понятно.
Будеш центральний нападаючий.
Щиголь Келлер помінялись позиціями.
Ну, тебе нормально хотя бы говорю.
Дай, дай.
А не как у меня. Не, когда ну так, да.
Ще. Кирилл, до, до мячика, Лимак, да.
А то каждый раз. Ты каждый раз.
На мяч дивись, дай, дай, умничка.
Катя, Моисей.
Все здорово, але...
Каждый раз я говорю.
Для чого? Для чого?
Моисей, это мой подруга.
Ти спеціально рукою руку підставляєш.
Да, это мой есть.
Для чого?
Ну,
Ти спеціально підставив. Як це ні? Коли не спеціально, ручка отак от літає.
когда говорит, вот так вот по-быстрому, ну, так. Не, а я, а я услышал кобильский.
По свистку чи так? А?
Кобильский. Копийский. А я, а я мой сейф.
Добре.
Сейф, я сейф, понял?
Добре, добре.
Там, где деньги, там, где я монетки прячу.
Добре, дякую.
Хорош, Кирилл.
А ты что, Федя меньше два раза? А, ты его, наверное, не знаешь.
Бодя, смена. Глеб, нападающий.
Ну, ты, наверное, нашего не знаешь.
А поменяйся с Андреем. Андрей! Ты центральный нападающий играй.
Федя из группы, который
Через кіпер можна, можна через кіпер?
мне сказали, что а мне Тимофеева он сказал, что ему всего два года.
Ближче. В нього, в нього. Голова. Да.
Он был такой высокий, маленький, но э, ну, не знаю.
Глеб, цепляйся. Спокійно на мяч, спокійно.
Да, он как будто бы, кстати, поменьше. Кстати, он он
Куда попало? Голову підніміть. Більше рухайтесь.
А, а он... А, все, я понял.
Марік, ну ти ж не центральний захисник.
Да, это тот самый. Он сам, он со мной дружил.
Піднімись вище. Ще, ще вище.
Только он был выше. Я не помню.
Вийди. Гав-гав. Ілюх, стань шире. Стань шире. Та играй, Тимур. Ножками ж легше, чим ручками аут кидай.
Там аут кидать можно.
Кидай, кидай, Глеб, быстрее. Ох і аут. Андрюха, до м'ячика не бійся.
Зараз знаєш, що Саня попробує? Я подивився, що справа в захисті замість Єгора.
Я забыл.
Саня буде тренувати,
Чого бояться?
А это что, его прошлая команда?
А він так і не думав, що він буде больно глазам. Спочатку він його без разниці. Зробить він свою роботу, чи не зробить.
Расписание.
Ходити він буде
И из-за этого папа хотел, чтобы он пришел Гатне, чтобы
Пас треба віддавати, Марік.
девушки
Так, у нас ціла, ціла.
Да, Андрій, ще! Ілюха, давай в отбор. Ближче, Воловненко. Ножку жорстче. Спокійно. Марік, що ти опускаєшся?
Ну, не прям, чтобы как несколько так.
Тут Даня!
Та відійди ж трошки, ну. Та відійди ж ти трошки, сидіть зараз.
Не прям, что так,
Марік, ти опорний. Марік. Марік, ти граєш в центрі поля, а не на флангу.
да, не так, как в шире. А самое крутое то, что я не сам, не сам, не сам, не самый толстый.
Опорно, Даня, розкажи йому.
Даня, то ты открываешься, заходишь в центр.
Ілюх, Ілюха, йди в опорну зону, Марік справа.
Механік, Барінов, заміна!
А то, Даня, ты открываешься в центр, все такое, забегаешь всегда.
Механік, Барінов, заміна!
Куда-то. Ты не знаю.
Войтко, дальня! Тимур, дальня!
О, у тебя вместо шортов штанишки.
Дальня!
Ты не оставил?
Угу.
Ще! Ще!
Вань, забігай, Ваня, забігає!
У нас мне
Працюй вперед.
уже три по два.
Перший тайм.
У вас три тайма?